Кінські сили продають автомобіль, а крутний момент виграє гонки. Так говорив Ензо Феррарі. А ми сьогодні поговоримо про те, що все ж таки важливіше для повсякденного життя – крутний момент чи кінські сили. Та й взагалі розкажемо, чому кінські сили називають кінськими, а не слонячими, наприклад. І чи дійсно дизельні двигуни є кращими, ніж бензинові. Отож, коротко про те, звідки взявся термін «кінська сила». Ця фраза з'явилася у 18 столітті завдяки британському інженеру Джеймсу Ватту. Він працював над удосконаленням парових двигунів і хотів продемонструвати їхню ефективність у зрозумілих для людей термінах. А коні у ті часи широко використовувалися для виконання важкої роботи на фермах, у шахтах та для транспортування вантажів. Ватт вирішив порівняти потужність своїх парових машин із фізичною роботою, яку може виконати звичайний кінь. Він провів експеримент та визначив, що один кінь здатний підняти вантаж масою 75 кг на висоту 1 метр за одну секунду. На основі цих розрахунків Ватт увів поняття кінська сила, яка стала мірою потужності. А коли він продавав свої парові двигуни, клієнтам в першу чергу було цікаво знати, скільки коней можна буде замінити його винаходом. Тепер давайте перейдемо до сучасних автомобілів. Що таке крутний момент і кінські сили у термінах сьогоднішніх двигунів? Кінські сили або потужність – це фізична величина. Вона показує, скільки роботи двигун може виконати за одиницю часу. Чим більше кінських сил має двигун, тим більший обсяг механічної енергії він здатен виробити. Якщо говорити простою мовою, кінські сили визначають, як швидко ваша машина може розігнатися на трасі, або яку швидкість вона здатна розвинути. Крутний момент, навпаки, показує силу, з якої двигун обертає колеса. Саме він визначає, наскільки автомобіль тягне з місця, як швидко обганяє інші машини і як відчувається потужність під час повсякденного водіння. Саме крутний момент є первинним показником, а потужність уже розраховується з його значення та швидкості обертання двигуна за цією формулою. Таким чином, кінські сили залежать і від крутного моменту, і від обертів двигуна. Максимальний крутний момент зазвичай досягається на низьких або середніх обертах, тоді як максимальні кінські сили на високих обертах. Це пояснюється тим, що навіть трохи менший крутний момент, помножений на значно більшу швидкість обертання, дає вищу потужність. У бензинових двигунах максимальна потужність, тобто кінські сили, здебільшого досягається завдяки високим обертам, а не надзвичайно великому крутному моменту. Дизельні ж двигуни навпаки мають високий крутний момент уже на низьких обертах, але їхня максимальна потужність зазвичай менша, оскільки вони не здатні обертатися настільки швидко, як бензинові. Саме тому на тахометрі дизельних автомобілів максимальна позначка обертів значно нижча, ніж у бензинових двигунів. Тож виходить цікава ситуація. На папері бензинові двигуни часто виглядають більш потужними, адже там більша кількість кінських сил. Але у реальному житті дизель може відчуватися сильнішим і комфортнішим у щоденній експлуатації. Чому ж так відбувається? Тому що саме крутний момент відповідає за відчуття тяги, особливо у місті. Але тут важливе уточнення.
Сильна різниця в кінських силах та крутному моменті була в старих бензинових атмосферних двигунах порівняно з дизелями. Проте сучасні турбобензинові агрегати практично зрівнялися з дизелями за крутним моментом. Турбіна дозволяє отримати тягу вже на 1500-1800 обертів за хвилину, що раніше було притаманно тільки дизелям. Давайте порівняємо дві версії одного з найпопулярніших авто в Україні та Європі, а саме Passat в B8 кузові. Справа на екрані ви бачите характеристики дизельної версії об'ємом 2 літра, зліва бензинової версії 2.0 TSI. Як бачимо, крутний момент у дизеля більший на 50 одиниць порівняно з бензином і складає 400 ньютон-метрів. Але зверніть увагу на оберти максимального крутного моменту. У дизеля це 1900 обертів, а у бензина максимальний крутний момент досягається навіть швидше, при 1500 обертах, і тримається до 4400 обертів, після чого починає втрачатися. Таким чином, дизель все ще має вищий крутний момент при однаковому об'ємі, проте бензин бере реванш у кінських силах і крутильності, адже може розкручуватися до 6-7 тисяч обертів за хвилину, тоді як дизель обмежений 5 тисячами. Але знову ж таки, мова йде про сучасні турбовані двигуни. Якщо повернутися трохи назад і порівняти дволітровий атмосферний Passat B6 з турбодизельним B6, то тут бензинова версія однозначно програватиме майже по усім характеристикам. Крутний момент 200 Нм при 3,5 тисяч обертів порівняно з 320 ньютонами при 1750 – це дійсно прірва, яка дуже відчувалася. Особливо в розгонах по місту, а ще більше у витраті палива, яка була майже удвічі більшою. Беручи до уваги те, що бензинові двигуни працюють на значно вищих обертах, ніж дизельні, це впливає і на обслуговування, і на ресурс. Частіші оберти означають інтенсивнішу роботу двигуна. А отже, інтервали заміни оливи у бензинових агрегатів зазвичай менші. Крім того, бензинові двигуни працюють і при вищих температурах, ніж дизельні. Це створює додаткове теплове навантаження на всі елементи мотора, від прокладок і клапанів до турбіни. У результаті ресурс у бензинових агрегатів зазвичай нижчий, тоді як дизелі, працюючи спокійніше, на нижчих обертах і температурах, часто мають більший термін служби без капремонту. Тому, друзі, сучасні турбобензинові двигуни стрімко наступають на п'яти дизеля. По характеристикам так точно. По надійності, звичайно, ще трохи не дотягують, але, думаю, найближчим часом це зміниться. Оскільки, щоб зрівняти по надійності дизель з бензином, автовиробникам не обов'язково робити бензинові двигуни надійнішими. А от зробити дизельні більш проблемними – це запросто. Ви були на каналі ASPIRANT AUTO. Нагадую, що ми займаємося пошуком та перевіркою автомобілів у Європі. Тому якщо ви плануєте купити собі машину із Європи або у Європі, не соромтеся нам написати. Найпростіше це можна зробити, написавши нам у телеграм-канал, який знаходиться в описі під відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.